Доки ти нас будеш мучити, Давиде? Доки ти будеш випробовувати наше терпіння?
Із звернення розпочалася 52-га сесія Костопільської міської ради. Андрій Ткачук просив депутатів не обирати головуючим сесії секретаря міськради Давида Дідуха. Втім, більшість не послухала. Обрали, як і планували.
Я такого бардака, я такої неповаги до депутатів не бачив. І такого зневажливого ставлення до громади.
На обурення окремих депутатів ніхто не зважав. Сам Давид Дідух це пояснив тим, що немає альтернативи.
Інші кандидатури, ну, моя кандидатура не те, щоб вона ідеальна, там, і що мене так всі люблять, але просто позиція, ну, це взагалі жах, тому депутати вибирають мене.
Конфлікти продовжилися під час обговорення питання щодо створення у Костополі алеї пам'яті.
Неважливо, чи це гине герой від рук зовнішнього ворога, чи це він гине від внутрішнього ворога, чи навіть від душевного ворога, він все одно є героєм.
Після доповіді Ольги Алексійчук слово надали батькам полеглих військових. У залі засідань спалахнула суперечка. Хтось відстоював думку, що на алеї повинні бути портрети усіх, хто загинув після початку повномасштабного вторгнення. Інші казали, що повинні стояти портрети лише тих, хто загинув у бою. Дехто виступав за те, аби на стелі були й портрети тих, хто загинув, починаючи з 2014 року.
Мій онук, світла йому пам'ять, служив на сході з 19-го року, загинув у 23-му. То я соромлюсь спитати, з 19-го рахується, що він герой? Чи тільки тепер з 22-го будемо рахувати?
Положення все ж таки затвердили. Пам'ятну стелу встановлюватимуть усім полеглим героям, за винятком тих, хто скоював військові чи воєнні злочини. Але напруга в залі не спадала. Представники громадської організації «Батьки Янголів» звернулися до депутатів з вимогою зняти з посади виконувачку обов'язків міського голови Лілію Шульжук. Зі слів батьків героїв, вона зневажливо з ними спілкувалася. Подібні пропозиції надходили й від депутатів.
Ви її наділили владою, незаконно, але наділили. 20 депутатів ковтнули цю штуку і підтримують, бо їм зручно, це директор, який може сидіти. То вона там вона підписує, ну не жалко її, да? То давайте її врятуємо. Позбавимо повноважень, і хай собі дитя йде вчиться.
Лілія Шульжук не витримала такого тиску.
Перерву. 15. Оголошую перерву на 15
Згодом Лілія Шульжук вибачилася перед матір'ю героя, яку нібито образила.
Я відразу казала, що я готова попросити вибачення у Ліщук Наталії Євстафіївни, так як я зачепила дуже особисту тему і в мене не було на це права. Але хочу сказати, що та розмова була критично важка.
Таке вибачення батьків загиблих військовослужбовців не задовольнило. Зі словами «тут батькам янголів робити нічого», вони покинули сесійну залу.
хвилин. Про затвердження розпорядження міського голови.
Окрім суперечок, депутати займалися й роботою. Зокрема, розглянули й проєкт рішення про 100% премію для в.о. міського голови Лілії Шульжук. Втім, це рішення не знайшло підтримку у депутатському корпусі. Також депутати виділили кошти на ремонт у навчальних закладах громади у ліцеях номер 3 і номер 4, гімназії номер 2, Маломицькому ліцеї, школі мистецтв та дитсадку номер 3. Встигли й передати допомогу для військових, а також створили комісію, яка має розглянути претензію екоінспекції про відшкодування збитків за зрізані самосівні дерева у селі Яполоть. Сума шкоди – майже 5 мільйонів гривень, які потрібно віддати із міського бюджету. Валентина Захарчук, Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.